Ціль – нафта. Іронія ударів по російських нафтопереробних заводах та місцях виробництва зрідженого природного газу полягає у тому, що Іран розробляв шахеди саме як зброю проти саудівських нафтових потужностей. Ювелірна точність не така важлива, адже вежа перегонки нафти – це 50-60-метрова споруда з реактором, точками аерації, насосами, куди-небудь влучить. Обов'язково тоді щось виведе з ладу, а там пожежі, падіння переробки, перевалки, мільярдні збитки. Групу таких дронів на гранично малій висоті важко засікти зі стаціонарної РЛС, а через дозвукову швидкість їх важко перехопити надзвуковими винищувачами. Москва пристосувала ці дрони для атак на українські трансформатори і на перевалку зерна. Але це не робить наші об'єкти хорошою ціллю для шахедів. Україна не держава переробки вуглеводнів, для котрої прильоти цього боєприпасу означають зупинку технологічних процесів важливої галузі, довге гасіння пожеж, сплату пені за зірвані контракти. А от сама Російська Федерація – це якраз така держава. Тому українські бобри допікають їм більше, ніж шахеди нам. Перевірити це дуже просто. Обсяг зернового експорту через український коридор на півдні досяг і перевищив показники того періоду, коли в ньому була РФ. Російський нафтовий експорт упав на третину. Звісно, насамперед через санкції та цінову стелю, але і через ураження також. Перша ластівка була ще під час ураження газового терміналу в селищі Волна біля порту Тамань 3 травня 2023 року. Тоді пожежа тривала добу, потім вже 5 травня прилетіло по Ільському НПЗ. Перевалку зрідженого природного газу через Тамань тоді зупинили, вирішили, що ризики вищі, ніж можливі збитки. Крім того, ППО не вистачало, потрібно ще ж захищати Москву, резиденцію Путіна. Тепер маємо удари по НПЗ в Туапсе і по терміналу компанії «Новатек» в Усть-Лузі. Пожежі на півночі тривали 2 доби. На півдні в Туапсе горіла вакуумна установка переробки нафти. Порт Усть-Луга відновив перевалку, але сам термінал зрідженого природного газу стоїть. І це цілком зрозуміло. Самі росіяни оцінюють терміни ремонту у 2 місяці. Що спільного між атаками по великому десантному кораблю «Новочеркаськ» у Феодосії, пожежами на нафтосховищі в Клинцях біля залізничного вокзалу, пожежами на терміналі компанії «Новатек» в Усть-Лузі та НПЗ в Туапсе? Спільне те, що різко зросли оперативні можливості сил оборони. Корабель виявили за кілька сотень кілометрів від лінії зіткнення, його ідентифікували, відсіяли серед тих, хто стояв на ремонті або порожній у Севастополі. По ньому вдарили, знищили його разом з екіпажем, коли він перебував у чужому порту на розвантаженні. В результаті детонація і шматки обшивки по всій Феодосії. Ідеальна операція в плані таймінгу, взаємодії, прориву ППО і вибору цілі.
У Клинцях вразили найбільші баки в нафтосховищі, коли вони були заповнені. Це спричинило серйозну пожежу, довелося викликати пожежний потяг, стягувати додаткові бригади. Тобто ми знали, які саме баки повні, а які ні. Це прикордонна зона, де розгорнули тактичну ППО, яка мала відпрацювати. Але ніт. Удари по Усть-Лугу і Новатеку – це 800 кілометрів від України, проліт дронів крізь кілька об'єктів ППО, ПРО, поряд країна НАТО Фінляндія та аеродроми країн Балтії, маршрути складали з урахуванням усіх цих факторів, уразили цистерни і насосну станцію. Насосні станції на НПЗ – це штучний виріб, щоб ви розуміли, перевалка в 7 мільйонів газового конденсату на рік випала у простій. Тепер ось Туапсе. Туапсинський нафтопереробний завод єдиний на все узбережжя Чорного моря, 90% його продукції, це 10-12 мільйонів тонн на рік, йде на експорт, решта забезпечує південні території РФ моторним паливом. Сильна пожежа, горить вакуумна установка, природно, що це теж місяці ремонту. Розвідка, прокладання маршрутів поза зонами ППО, точність ураження, загальний задум на великому театрі воєнних дій. Наші операції виходять за межі уколів і перетворилися на стратегічну кампанію. А головне, концепція недорогого поршневого безпілотника зі скромною бойовою частиною починає працювати проти Москви. Причому без копіпасту Ірану, як у росіян, а тому з нашого боку це добра робота, про яку потрібно говорити. Війна за нафту? Безперечно. У росіян і так обвал експорту на 170 мільярдів доларів на рік, це 30% до 2022 року. Удари по виробництвах зрідженого природного газу і перевалки можуть стати серйозною проблемою для путінського режиму. Перевалка сирої нафти після пожежі в Усть-Лузі впала в РФ до мінімуму за 2 місяці. Хоча, звісно, не лише нафта і газ. Приліт по заводу «Щогловський вал», який виробляє панцирі, 21 січня в Тулі по пороховому заводу в Тамбовській області 19 січня, регулярні запуски дронів по Криму кажуть нам, що сили оборони розтягують і так нечисленну на такі простори ППО ще більше. Це дозволяє нам масувати сили і засоби в точках інтересу. І найголовніше, сама постановка питання, що почалася стратегічна кампанія у відповідь за участю українських безпілотників, показує певну слабкість Москви. Авіація якоїсь нормальної країни, захопивши ініціативу в повітрі, придушивши ППО, ніколи би не дозволила супротивнику наносити удари дронами та ще й наростити їх. Не було би ніяких дуелей на FPV, таранів і пусків кількох десятків далеких баражувальних боєприпасів щоночі. Тож за приліт по Харкову, Одесі та столиці відповідь відвантажують кожної ночі. Українські оперативні можливості таки ростуть, російські громадяни гинуть, отримують поранення і бідніють через амбіції купки стариганів-нацистів у Кремлі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!